Вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Наближаються свята, і може комусь стануть в нагоді мої ідеї подачі салатів. Подавати я їх буду в тарталетках. Ось такі вони. Вони у мене сьогодні маленькі. І тому я дуже-дуже дрібно нарізала усі інгредієнти для салатів. Це салат у мене варене яйце, копчена ковбаса, солодкий перець, оливки, зелена цибулька, і все я заправляю майонезом. Я хочу показати, як дрібненько я нарізала. Дуже-дуже дрібно. Тепер усе я перемішую. Один салат готов. Другий салат: варені яйця, шинка, варена морква, мариновані гриби, картопля, зелена цибулька і майонез. Теж усе перемішую. Другий салат готов. І третій салат – це в мене варені яйця, варена морква, зелена цибулька, рибна консерва, це в мене сардіни у олійці і майонез. Сардини я прибрала кісточки. І зараз усе це перемішаю. Рибку можна було пом'яти виделкою, я цього не зробила, я хочу, щоб невеличкі такі шматочки рибки зустрічались в тарталетці. Все, третій салат готов. І тепер буду заповнювати наші тарталетки. Кількість продуктів я писати не буду, бо усе я брала на око. Ось така маленька. Тарталетки з рибкою я прикрашу кропом і шматочком лимона. Ось такі. Зараз наступні, ті, які салат з грибами. Ось такі маленькі.
Ці я буду прикрашати петрушечкою і маленьким грибочком. Ось так. І тепер салат, який з оливками. Ось така тарталеточка. Салати можна робити будь-які. Саме головне, що для таких маленьких тарталеток треба дрібненько-дрібненько нарізати. Нарізка займає багатенько часу, але це можна зробити заздалегідь. Єдине, що не треба заправляти. А вже перед тим, як викладати у тарталетки, тоді вже заправити. А ці тарталеточки я зараз прикрашу зеленою цибулькою різаною і шматочком вареного перепелиного яйця. Ось такі тарталеточки. Смачного!
Дякую.
Дегустація тарталеток.
Угу.
Три види.
Угу. Це з рибою.
Угу.
Добре. Угу. А це
Це з грибами.
з грибочками.
Це гриби, шинка. І ще третій це з оливками і копченою ковбасою.
М. М.
Смачного!
Дякую.